Дані роботодавці мають велику перспективу.
Натуральні й корисні м'ясні продукти виготовляє мешканка карпатського села Шепіт, що на Косівщині. Відкрити власне виробництво вдалося завдяки участі у програмі «Єробота». Підприємиця написала бізнес-план та виграла мікрогрант.
Нами було прийнято позитивне рішення. Грант ми отримали в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Звичайно, згідно умов отримання гранту працевлаштували двоє осіб, купили обладнання.
Світлана разом зі своїм чоловіком Миколою заснували сімейний крафтовий бізнес «Eco fish meat» ще в дві тисячі сімнадцятому році. Тоді вирощували форель з ікринки і до товарної риби та займалися кухнею на виїзд. Але спершу коронавірус, згодом війна внесли свої корективи, тож вирішили зайнятися виготовленням м'ясних продуктів.
Складно це зовсім не було, бо це все вийшло так е, спонтанно. Ну, можна сказати, попалося, написала і думаю, буде, буде чи не буде. Недовго цим не задумувалася і не, не зациклювалася на цьому питанні. Ну, так, буде чи не буде, я все нічого не вкладаю. Написала в липні, прийшло е, повідомлення, схвалено в кінці вересня було, а кошти отримала під самий Новий рік.
Для виробництва побудували окрему будівлю, а за кошти мікрогранту закупили необхідне обладнання.
Ми закупили сушку, вакуумний пакувальник, слайсер, чотири столи і шість стелажів.
У нас є цей зал, ну, де ми цей всій процес проходить. Є кімната, де тримаємо спеції, упаковки і ну, все, що потрібно для, для роботи. І зараз тут ще кімната не дороблена, то буде камера дозрівання, де будуть дозрівати ковбаса вялена і вялене м'ясо. Так само зараз ми тут добудовуємо, буде кімната прийому сировини, кімната видачі товару, санвузол, кімната для спецій, бо її треба окремо суху, щоб воно все не відвугало, і кімната для персоналу.
Зараз на виробництві виготовляють м'ясні джерки, в'ялене м'ясо та сало в спеціях, а також планують сушити афини та гриби. Як розповідає подружжя, готують все за власною рецептурою, адже хочуть створити сімейне крафтове виробництво, про яке будуть знати всі і в Україні, і за кордоном.
Щось підчитує, а що, а в більшості пробую самі. Ну, все треба попробувати, ви знаєте, як воно, як воно має бути.
Наш продукт – це є тільки натуральне м'ясо, натуральні спеції, зроблені в екологічно чистій місцевості за власними рецептами. І найкраще.
Зараз на виробництві працюють у чотирьох – подружжя та двоє людей, яких найняли за умовами гранту. Це комплектувальник та водій. В подальшому підприємство планують розширювати. Зараз працюють над удосконаленням пакування продукції.
Хочу вам сказати, що дуже позитивно побачив це мале підприємство, і я кладу дуже відмінну оцінку, дуже гарні умови праці, дуже гарне обладнання. Хочу сказати, що дані підприємці, дані роботодавці мають велику перспективу.
Додамо, що ви також можете отримати грант на відкриття чи розвиток своєї справи. За деталями звертайтеся в Івано-Франківський обласний центр зайнятості. Надія Дзенько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.